В області загострюється ситуація з поширенням сказу. За оцінкою Всесвітньої організації охорони здоров'я, недуга посідає п'яте місце серед тих, що вражають організм і людини, і тварини, та завдає найбільших збитків. Як протидіяти поширенню сказу, розповіла спеціаліст обласного центру контролю та профілактики хвороб.
За останні десятиріччя епідемічна ситуація в Україні щодо захворюваності людей на сказ залишається нестійкою. Реєструються поодинокі випадки захворювання, наявні умови до його поширення.
Головною причиною цього є циркуляція вірусу серед тварин, додає заступниця очільника Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Із 2003 року в Україні зареєстровано понад півсотні випадків захворювання на сказ серед людей.
Усі вони закінчились летально. Найбільша кількість, 7 випадків, була зафіксована в 2007 році, у 2011 і 2015 роках по 6 випадків, в 2006, 2014 і 2016 роках по 4 випадки, а так зазвичай 1, 2, 3 випадки щорічно. За даними регіональної лабораторії ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Черкаській області, у минулому році на території 13 територіальних громад було зареєстровано 29 випадків сказу серед тварин проти 24 у 2022 році.
За останні 20 років випадків сказу серед людей не було лише в чотирьох областях – Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій і Хмельницькій. Недуга передається людині через укус зараженої тварини та через осідання вірусу на слизові оболонки або через мікротравми.
Основними симптомами сказу, які проявляються на 7-30 день після такого контакту з твариною захворівшою, проявляються вже в вигляді підвищення температури і появи таких відчуттів чи печіння, чи поколювання, чи пощіпування у вмісті проникнення вірусу.
Далі вірус шириться нервовими волокнами та вражає весь організм. Наслідки можуть бути летальними. Запобігти зараженню можна, кажуть спеціалісти профільної установи.
Це передусім імунізація людей, професії яких пов'язані із роботою з тваринами, обслуговуванням тварин. Це ветеринарні працівники, ловці собак, мисливці, а також працівники лабораторії, які працюють з вірусом сказу. Друге питання – це регулярно вакцинувати свійських тварин, ну і по можливості диких тварин, яким займаються лісове господарство і відповідні структури.
Якщо ж контакту з ймовірно хворою твариною уникнути не вдалося, запам'ятайте такий алгоритм дій.
Необхідно невідкладно промити рану мильним розчином та звернутися до територіального медичного закладу. Після огляду лікарем та збору анамнезу приймається рішення щодо призначення антирабічного лікування.
І за призначенням лікаря, відповідно до наявної тієї чи іншої вакцини, розпочинається курс введення антирабічної вакцини, який складається з 5 або 6 внутрім'язових ін'єкцій.
Введення препарату відбувається зі встановленою періодичністю. У Центрі контролю та профілактики хвороб застерігають: у разі укусу чи перших симптомів сказу не покладатися на власні сили, а звернутися до лікарів. Так ви убезпечите і себе, і оточуючих. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».